Добрий ранок всім. Сьогодні влучила частина ракети. Оце моя хата. Отам мої діти і милість Божа, що ми всі живі. Ви живі? Хлопчики. Хлопчики. Натусик, покажись. Є, да? Хорошик. Всі живі?
Спускаться вниз, пап.
Ух, є. Так. Нічого страшного, хлопці. Давайте потрошку, обережненько, там дуже багато скла, всякого такого. Ми спали, чесно вам скажу. І ми спали на другому поверсі з дружиною, а діти на третьому, якби під дахом. І тільки свіст, я так розумію, чи літак збивав ракету, частина впала отам, от де дим. І нас всіх перегорнуло. Ну, дружина кричить: "Діти, діти". От іменно тут ніхто не загинув, просто всі живі. То для мене це теж шок.